Голосувався законопроекти дванадцять десять, такі були ще, які били теж по бізнесу. Я особисто подав декілька сотень правок і дві години виступав на Верховній Раді, кажучи, ви обдираєте бізнесменів, ви обдираєте малих бізнесменів, малий бізнес, малих підприємців.
Значить, слухайте мене, народний депутата України.
І ви не давали це зробити.
Послухайте мене, підприємця. Щойно ви мене злили в унітаз. Зрозуміло вам? Для мене ви тепер такий самий ворог, як і ті зеленої фарби. А так, а ваші розповіді нам, байки, казки більше не потрібні, зрозуміло?
Дайте звук. Нафіг мені така боротьба? Мені мікрофон. Нафіг мені... Раз, раз. Нафіг мені боротьба, коли мене зливають? Ми писали їм не голосувати. Ми казали їм не голосувати. А вони проголосували аж триста двадцять з чимось. Якого біса й розказують, що нас боролись? Та нахрен мені така ваша боротьба? Ви зрадники!
Депутат Гончаренко, ти навіть законопроект свого, свого колеги неправильно вивчив.
Номер навіть не знаю.
Ти такий самий, як і вони.
Ви всі обійми романи.
Це ти по вайберу ведеш?
Зрадник!
А, а по чому? А, Фейсбук?
Ви вірили, що ви за нас проголосуєте?
Немає вам віри! Немає віри цій зраді! Немає жодному депутатові, який щойно натиснув на цю кнопку.
А як, наж, як нажать прямий ефір вести?
Немає віри! Чуєш мене, Гончаренко? Такий самий покидьок, як і всі решта.
Всі ті, хто зараз проголосував за цей ганебний законопроект, наші вороги, ви повинні це знати. Вони наражають вас, ваших дітей, ваших рідних на голодну смерть. Не зараз, через рік. А що через рік поміняється? Що зміниться?
Правильно, оце отак же, да?
Гетманцев свої статки збільшить. Це раз. Гетманцев підсилить своє, свій вплив. Це два. Це вам цього потрібно. Що ви отримали за це голосування? Що ви отримали всі за це голосування?
Що вам дали?
Зрадники! Зрада! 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 Зрада!
Всі ці прізвища, всіх пройдисвітів, які нам розказували, що вони за нас, які розказували, що вони за мікробізнес, але нажали зелену кнопку. Ми маємо знати ті прізвища. Ми не маємо права здатися, бо ми не лохи, ми не раби. Вони думають, що вони нас розвели. Поїдемо звідси додому, то тоді ми лохи. Поїдемо, як побиті собаки,
І так нам і треба тоді.
і будемо опускати очі, дивлячись на наших дітей. То тоді ми раби. Ми мусимо тут боротися, незважаючи на сніг, на мороз, стояти тут і боротися. Наші законопроекти зареєстровані. Ми вимагаємо їх прийняття. І плювати мені на їхні красиві слова, плювати на їхні байки. І вам повинно бути плювати, якщо ви не раб. Стоїмо, залишаємося, ночуємо, профспілки нам дає використання палац Жовтневий, там ночуємо, гріємося, сюди приходимо, чергуємо. І стоїмо тут до перемоги. Зрозуміли?
Хто готовий?
Хто готовий? Хто не готовий, той їде додому. Готується.